Глава п'ятнадцята. Ворожки, містика, шарлатанство чи щось ще. Минув новий рік і зустрічі з друзями. А так як новорічні свята, а відповідно й вихідні ще тривали, Богдан вирішив знову дати волю містичним думкам. Він годинами сидів із книгами та сигаретою в альтанці, а також читав усі свіжі газети, жадібно ковтаючи всі новини, які його цікавлять. На сторінці, де висвітлюється реклама з надання послуг, записи з реклами від різних ворожок стали не рідкістю. На цю тему йому доводилося різноманітно і детально подумати, розклав всі свої знання по поличках. Йому вдавалося все структурувати так, щоб не було для нього більше незрозумілих моментів. Його бабуся була відьмою, тому багато речей, недоступних для простих людей, були їй зрозумілі, і вона бачила їх у повному обсязі. Тому він неодноразово розпитував її про чаклунство, і вона говорила навідріз, що цим люди займаються для заробітку грошей, продаючи магію за гроші. І вони не до кінця усвідомлюють наслідки, які можуть прийти не тільки до того, кому вони нагадують, але й тим, хто саме ворожить. Вона вчила Богдана дотримуватись церковних звичаїв, але оскільки багатьом було соромно ходити до церкви при Радянському Союзі, то попросила онука не афішувати, що вона йому проповідує віру в Бога. Оскільки Богдан мав початкові знання про відьом від бабусі, і база цих знань лежала в основі того, що чаклунство є недоброю справою, то саме під такою призмою він намагався просіювати усю інформацію про містику у своєму житті. Читаючи оголошення про пропозицію погадати на долю на картах Таро, він не дзвонив на вказаний телефон, спокусившись думкою дізнатися про своє майбутнє і швидко побігти до ворожки на сеанс. Ні. Він намагався зрозуміти, як відбувається таке ворожіння, які можуть бути підводні камені, що може бути шахрайством і шарлатанством. Перш за все, він згадав розмову зі старим другом, який розповів про інцидент у їхній місцевій церкві, де стався скандал. А скільки люди осудили церковного працівника за продаж залишків свічок жінкам, які повинні були бути утилізовані. Як з'ясувалося пізніше, відьми часто вдаються до подібних ритуалів, коли купують у бабусь свічки в церкві, які використовували для церковної служби і ставилися парафіянам для власних потреб, або використовували в обрядах шлюбу та будь-яких інших богослужінь. Такі свічки вони беруть, очевидно, для недобрих справ, і тому суспільство обурювалося тим, що прийшовши до церкви і поставивши власну свічку, виявляється, що її подальша доля може бути продовжена. Можливо, відьма за допомогою таких свічок робить приворот, а може щось страшніше для життя невинної людини. І тому цю історію, як одну із резонансних, Богдан запам'ятав як приклад чорного ворожіння. Він розумів, що в пориві слабкості або з іншими егоїстичними цілями в основному жінки бігають за допомогою до відьм, щоб здійснити магічний обряд, який їм потрібен. І в той же час він був упевнений, що втручання ворожіння або любовним приворотом, або якоюсь іншою чорною магією в життя іншої людини, сповіщаючи її чи ні, при цьому не усвідомлюючи, до чого такі дії можуть призвести, дуже часто до жалюгідних історій, як для людини, яка робить приворот, і особливо для людини, на яку робиться приворот.
І якщо ще й в таких втручаннях ворожки використовують залишки свічок із церкви, то йому стало моторошно від думки, що в цьому і так зрозумілому дьявольському ланцюгу ще й можуть бути задіяні невинні і нічого не підозрюючі люди, для яких ця свічка в церкві горіла. Найцікавішим для Богдана в цьому було не те, що відьма сидить з колодою карт Таро і дає поради так, ніби вона взагалі не бере участі в цьому процесі, і на ній немає ніякої провини і відповідальності перед особою, на якій зроблено ритуал її руками. І що та карта, яка вона показана, наприклад, та, яка символізує верховного суддю, який вершить правосуддя, не стане розглядати також і провини відьми. Тому що вона і лише вона спокушає клієнта дьявольськими принадами і можливостями чорної магії, щоб підпорядкувати іншу людину її волі і бажанням, і щоб клієнт прийшов до неї і замовив, наприклад, любовний приворот, який згодом понесе зламану долю і життя іншої людини, а може навіть привести до смерті. І в той же час найвищим лицемірством і потуранням слуг Люцифера можна вважати той факт, що, знаючи все це, вони також намагаються причепити жертві її провину в тому, що створену проблему своєю ворожбою вона не змогла вирішити своїми діями, що в багатьох випадках можливо лише в тому випадку, якщо повністю відмовляєшся від усього того, що робить тебе людиною. І коли Богдан до такої міри закручував свої думки з цього приводу, він розумів, що йому потрібно робити паузу і відволікатися на щось, бо ще трохи він обурено стане бігати навкруги, щоб розповісти всім про це, і його вважатимуть божевільним, а він загримить у лікарню, де буде розповідати не про бермудські трикутники, як герої пам'ятної пісні Висоцького, а про жахи чорної магії, яка таємно від суспільства процвітала і процвітає увесь час.